Продуктивні групові заняття – міф чи реальність? Часто студенти вважають, що лише індивідуальні заняття з викладачем дають хороший результат та сприяють продуктивному вивченню англійської мови. Насправді, навчання – це синтез вашої наполегливості, професіоналізму викладача, правильно підібраної програми і постійної практики. І все це можливо у будь-якому форматі уроків – групових, індивідуальних, онлайн чи офлайн. Мені найбільше подобаються групові заняття, і сьогодні я вам розповім чому. Перевага перша. У вас не буде страху розмовляти англійською. Багатьом властивий страх заговорити англійською. Вони вважають, що недостатньо знають або мають неправильну вимову, бояться помилитись та соромляться. З цими страхами допомагають впоратись групові заняття. По-перше, ви побачите, що помилки є в усіх. По-друге, викладач допоможе виявити ваші слабкі місця і заохотить до групових дискусій англійською, що допоможе вам навчитись чітко передавати свої думки. По-третє, різні люди використовують різну лексику й ідіоми. Так ви зможете вчитись один в одного під час обговорень. Перевага номер два. Різноманітні завдання. Викладачі залучатимуть вас до ігор, командних вправ, моделювання ситуацій. Це допомагає покращити навички говоріння, краще засвоїти граматику, часи, будову речень і загалом навчитись логічно та змістовно викладати думки усно чи на папері. Перевага номер три. Нові друзі. Групові заняття з англійської – можливість зустріти однодумців. Ви можете завести нові знайомства, подружитись з іншими студентами, домовитися практикувати англійську разом поза уроками. Перевага четверта. Дисципліна. Постійна практика мови та чіткий графік занять допоможе любителям прокрастинувати, відчувати себе більш зібраними та відповідальними, менше переносити або пропускати уроки. Крім того, з часом навчання на курсі англійської стане вашою доброю звичкою. Перевага номер п'ять. Вартість. Матеріальна складова у таких рішеннях грає неабияку роль. Групові заняття втричі дешевші за індивідуальні, але точно не менш якісні. Краще відкласти кошти на подорож в англомовну країну. Перевага шість. Різні викладачі. Під час навчання ви матимете можливість змінити викладача та спробувати навчання в іншій групі, якщо раптом у вас не сталося perfect match. Перевага сім. Здорова конкуренція. Вивчення мови – це перш за все мотивація і власна жага до знань. У колективі, де зібрані такі ж вмотивовані до навчання люди, як і ви, вам буде значно легше розвиватись. Дух суперництва стимулюватиме вас не відставати від кращих, а може й взагалі займати лідерські позиції.
Перевага номер вісім. Викладач — це сторонній спостерігач. Поки ви ведете палкі дискусії зі своїми одногрупниками, ваш teacher тим часом помічає ваші помилки і матиме змогу скоригувати вживання граматики, лексики чи вимову. Спостереження зі сторони допомагає більш чітко виявляти ваші слабкі сторони, адже ви у цей момент захоплені діалогом і формуєте свої думки швидко, без допомоги та підказок. Друзі, приходьте до нас на безкоштовний пробний урок і самостійно переконайтеся в тому, що групові заняття можуть бути суперефективними і якісними.